Всіх вітаю на СТО компанії AMERICAN AVTO. Сьогодні буде цікавий випуск. Я вам покажу одразу 6 автомобілів Tesla Model S. Деякі з них я вже раніше показував. Сьогодні більш детально розберемо по ремонту, також по їхнім деяким характеристикам. Тому буде цікаво. На нашому YouTube-каналі з'явилося багато нових відео саме про електромобілі. Це пов'язано з тим, що на американських аукціонах ціни особливо доступні саме на них. Також майже немає податків в Україні на електромобілі. І тому автомобіль той же Tesla Model S можна купити в бюджет 14-15 тисяч доларів вже під ключ. В наступних наших відео ми будемо тестувати ці автомобілі в процесі їзди і також побачимо реальний запас ходу. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Зараз особливо вигідні ціни на всі автомобілі на американських аукціонах. Також діють знижка на послуги компанії AMERICAN AVTO 50%. Тому якщо ви планували чи думали купити автомобіль, зараз один з найкращих періодів. І перша Тесла, з якої я почну, ми взяли її з мінімальними пошкодженнями. Тут були пошкодження по капоту, ми його повністю замінили. Капот обійшовся в $350, це був оригінал. Хочу сказати, що цей автомобіль ми купили за 7900 на аукціоні Insurance. Також незначні пошкодження по задній частині, зараз я вам їх покажу. Хочу сказати, що в цьому автомобілі є пневмопідвіска. Хоч і привід задній, але все одно є пневмо. І не у всіх саме Теслах є пневмопідвіска, і тут неважливо, який привід. Давайте пройдемо назад, і я вам зараз покажу, що ще, які пошкодження саме по задній частині. Як ми можемо бачити, у нас незначні пошкодження по кришці багажника, вони всі відновлюються, нічого критичного немає, а також у нас відновлюється задній бампер. Цей автомобіль 7900, покупка в США, один з найкращих варіантів. Наступну Теслу ми купили нашому клієнту за 9200. Це автомобіль вже 70 кВт, перший був 60 кВт, це 70 кВт і позначка D, тобто автомобіль має повний привід. Пошкодження тут відбулися по задній частині, як ми бачимо, пошкодження по правій чверті. І хочу сказати, що замінювати чверті доволі просто. Тут буквально там вона на закльопках, все можна ставити, все підходить, і тому тут навіть простіше її поміняти, ніж в звичайному автомобілі. Так, цей автомобіль виглядає спереду, тут немає пошкоджень, дуже стильний автомобіль. Якщо дивитися по ремонтним роботам, то цей автомобіль та попередній, сам ремонт займе десь тиждень-півтора по роботі.
А далі я вам покажу найдешевшу Tesla Model S, яку ми купили нашому клієнту. Ось така Tesla 13-го року автомобіль, має 107 тисяч миль пробігу, були пошкодження незначні по правій передній стороні, а також тут була заміна по задній правій двері. Ми двері купили за 7 тисяч гривень. Дуже хороша ціна, і це оригінальна двері на Tesla. Кому цікаво по цінам, 6700 купівля, 11 тисяч без ремонту вона обійшлась клієнту, і десь з ремонтом в районі 13 200, 13 400 вона вийде вже під ключ. Якщо ви побачите аналоги, зайдете на вторинному ринку на сайти, ви побачите, що аналогічні варіанти стартують від 21-22 тисяч доларів. Цей автомобіль має панорамний дах, світлий шкіряний салон, і він в дуже хорошому стані. Я вам показував Теслу, яку ми купили найдешевшу по ціні, а наступна Тесла буде найменша в плані пробігу. Тут буквально 42 тисячі миль пробігу. Це Tesla Model S 15 року. Автомобіль має повний привід, панорамний дах і темний шкіряний салон. По цьому автомобілю у нашого клієнта було багато вимог, щоб був панорамний дах, також повний привід, обов'язково, щоб пробіг був до 50 тисяч миль. Цих автомобілів не так багато, але нам вдалося все ж купити. На цей автомобіль ми ставили 11 500, але купили його всього лише за 9100. Це нам вдалося зробити за рахунок того, що потрібно було відновлювати документи. На це пішло додатково 3 тижні часу. Ми попередили клієнта, що треба дещо почекати, але за рахунок цього можна вигідно купити цей автомобіль. І так, в принципі, це і сталося. По пошкодженням я вам зараз покажу, вони прийшлися по задній стороні. Ми купили крило, воно коштувало $400, ось ви можете бачити. І тут, що цікаво, що не потрібно відновлювати та міняти все крило, а тільки його верхня частина. Ось як ми можемо бачити, удар по лівій задній стороні, і тут потрібно змінювати просто верхню частину, а саме крило залишається на місці. І наступна наша Тесла – це Tesla Model S, але вже Performance P85. Саме цей автомобіль хотів наш клієнт. Тут незначні пошкодження по передній частині, але ми запропонували йому вже зробити рестайл. Тобто там вартість запчастин така ж сама буде, але вже рестайлингові варіанти, і він буде доволі ліквідніший на вторинному ринку. Так, цей автомобіль виглядає ззаду, тут абсолютно немає пошкоджень. Ми, як ми можемо бачити, P85, тобто автомобіль перформанс, він має панорамний дах, і цю машину ми купили за 9500 на аукціоні Insurance. І давайте зараз пройдемо, я вам покажу, як виглядає салон цього авто.
І ще одна Тесла у нас зараз знаходиться в ремонтному боксі. Це 70D, повнопривідна Тесла. Тут були пошкодження по правій стороні. Ми зняли двері, щоб їх зробити. Зараз ви можете побачити автомобіль в процесі ремонту. Ця машина 2013 року, Tesla Model S, хороша комплектація. По ремонту нічого складного, ще буквально тиждень-півтора і можна автомобіль вже сертифікувати. На цьому я відео буду завершувати. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступне відео, де я вам покажу всі ці Тесла вже готові після ремонту. Також розкажу по ціні під ключ, скільки вони обійшлися. Також ми будемо тестувати їх в процесі їзди і в залежності від кіловат, там 60, 70, D, повний привід, неповний, а також перформанс серії. Я вам покажу на реальних прикладах, скільки ці автомобілі мають запас ходу. Зараз особливо вигідні ціни на електромобілі, особливо на автомобілі Tesla. Також діє знижка на наші послуги 50%, тому якщо вас зацікавив автомобіль із США, обов'язково звертайтесь. Всі контакти в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.